У Чернігівській міській раді планують підвищення плати за проїзд у пасажирському транспорті 20 листопада. Робоча група переглянула тариф на послуги перевезення пасажирів. Вартість квитка може піднятися на 2-3 гривні. Чіткого економічного обґрунтування новим змінам членам робочої групи не надали, каже депутатка Марина Семененко. Ті документи, які демонстрували, її не влаштували.
Мене це все трошки насторожило. Я заглибилася в законодавство. Виявляється, що у нас в законі про автомобільний транспорт сказано, що підняття тарифів завжди має бути прогнозованим для людей і зрозумілим, і обґрунтованим. Тобто економічне обґрунтування – це перше, що мали дати якраз цим членам робочої групи. Я написала звернення депутатське, досі мені ще не надали документів. На момент розгляду взагалі питання я не знала, чому піднімається цей тариф. І плюс нам ще дали таку зведену табличку по цінам на проїзд в різних містах України, також типу порівняльно. І ця порівняльна табличка, вона явно не на користь нашого міста, каже, тому що в більшості міст України проїзд дешевший.
В управлінні транспорту кажуть, що до зміни тарифів звернулися перевізники. Вони надали документи, які перевірили в управлінні економіки і яке в свою чергу надало пропозиції робочій групі. Перевізники хотіли більшого підвищення, але зупинилися на 2-3 гривнах.
Відповідно закону про автомобільний транспорт, у разі зміни 10% більше структури тарифу, тобто це паливо, заробітна плата, запчастини, то перевізники мають право звернутися до органів місцевого самоврядування щодо перегляду тарифів на транспортні послуги. Відповідно, вони скористалися цим правом. Ми розглянули, відповідно, відбулася комісія, а далі вже ж питання до військової адміністрації, тому що відповідно до закону про правовий режим, стаття 15 там каже, що це повноваження військової адміністрації.
Містяни вважають, якщо тарифи планують піднімати, то це має бути аргументовано, хоча будь-яке підвищення в цей важкий час болісне для багатьох.
На цю роботу йдуть одиниці, а зарплата їхня, як ми знаємо, залежить від того, які ми вкладаємо кошти. Думаю, нічого в цьому, все залежить від того, наскільки підніметься він.
Як обстоятельства позволят, то уже так як получится, я не знаю. Решать пусть руководство города решает. Я считаю, если надо, то надо.
Я велосипедом їжджу.
Я думаю, що обґрунтовка потрібна. Чому? Якщо в людей коштів немає, комуналка зимою такі тарифи, а
Якщо у мене пенсія 3,38, то Це і так, у кого маленька зарплата, то і 3 гривні багато.
2-3 гривні це, ну, ми вроді би, для нас, пенсіонерів, вроді це багато, але ж якщо думати про те, щоб закінчилась війна, ми взагалі все б віддали.
Маршрути у Чернігові багато років обслуговують переважно приватні перевізники, яким з бюджету виплачують щомісяця багатомільйонні компенсації. У цьому 2025 році загальна сума сягнула 100 мільйонів гривень.